Будь ласка, поділіться цією інформацією з тими, хто цього потребує. Що ви відчуєте, якщо я вам скажу, що за даними досліджень Ради Європи, двадцять один відсоток українських дітей, тобто кожна п'ята дитина, зазнає різних форм сексуального насильства від розбещення до зґвалтування. Кожна третя дитина стає жертвою фізичного насильства, а кожна друга – психологічного. Сьогодні ми говоримо про психологічне насилля батьків над своїми дітьми. Тобто, коли ті, хто дітей має захищати, на цих дітей нападають, знущаються та просто знищують їх особистості. Коли батьки не виконують своєї прямої функції. Але що робити, коли дитина замість того, щоб отримати від батьків захист та турботу, отримує від них знущання? Як розпізнати токсичних батьків? Тому що ці батьки можуть травмувати дитину на все життя. І навіть коли дитина виросте, через ці травми дитинства вона не зможе бути повноцінною особистістю. Є вісім основних речей, які токсичні батьки кажуть своїм дітям. Перше. Образи з приводу зовнішності. Тобто, ти дуже низький, ти дуже високий, ти дуже худий, ти дуже товстий, в тебе волосся негарного кольору. Приниження дитини з приводу її зовнішності, зовнішність тої дитини не поміняє. Воно тільки заставить дитину не любити себе та комплексувати, не сприймати своє тіло таким, яким воно є. Надалі у дорослому житті така людина може мати навіть розлади харчової поведінки через те, що в дитинстві батьки її цькували за зайву вагу. Батьки повинні вчити дитину любити своє тіло таким, яке воно є. Тобто, якщо навіть у дитини є трохи зайвої ваги, не можна її гнобити за це. Можна якось її спонукати займатися спортом або міняти харчування, але напряму ніколи, ніколи не кажіть своїй дитині, що вона якась негарна по вашим стандартам. Друге, провокаційні запитання, які спонукають дитину до якихось незрозумілих, неточних дій. Чому ти так поводишся? Чому ти так рухаєшся? Чому ти так говориш? Чому ти так смієшся? Чого ти так жуєш? Дитина не може зрозуміти, чого ці батьки від неї хочуть, тому що вона маленька і просто починає комплексувати. В неї занижається самооцінка, і вона починає думати просто, що вона якась не така, що в неї все не виходить, і вона не може конструктивно виправити якось свою поведінку, навіть якщо того хоче.
І коли вона виросте, скоріш за все, навіть у дорослому віці ця людина буде сильно комплексувати з приводу своєї поведінки та намагатись цю поведінку скривати від оточуючих. Третє. Егоїстичні бажання батьків. Ніколи не можна казати дитині: краще б я тебе не народжувала, краще б я зробила аборт, мені було б краще без тебе, мені з тобою важко. Дитина в такому разі буде вважати себе зайвою в цьому світі, вона не буде собі місце знаходити. Таке дітям казати не можна ніколи. Завжди дітям потрібно проговорювати, що ви їх любите, що ви вдячні Богу, що вони є, що вони саме дороге, що ви маєте. Дитина повинна відчувати, що її в цьому світі цінують та хочуть бачити, що вона комусь потрібна. Четверте. Токсичні батьки дуже часто заставляють дитину відчувати себе тягарем та перешкодою. Про тебе важко піклуватися. Ти мене виснажуєш, ти забираєш у мене дуже багато грошей, ти забираєш у мене весь вільний час. Якщо батьки кажуть таке своїй дитині, то дитина відчуває себе тягарем. Це призведе до того, що у майбутньому дитина буде приховувати свої проблеми, почуття, переживання та негаразди. Такі діти, коли виростають, більш схильні до жорстокого поводження та до крадіжок. П'ять. Нездорові порівняння з іншими. Чому ти не такий, як твій брат? Чому ти не такий, як твоя сестра? Чому ти не такий, як інші діти? Інші діти кращі за тебе. Це знищує самооцінку дитини, і дитина починає думати, що вона ніколи не буде достатньо хорошою, незалежно від того, як сильно вона буде старатися. Дитина запам'ятовує, що в неї все одно нічого не получиться в цьому житті. Крім того, порівняння братів та сестер між собою часто призводить до суперництва між ними. Вони не зможуть бути друзями, що не є нормальним. Вони друг з другом не будуть ніколи відвертими. Шосте. Прямі образи. Ти дурний, ти нікчемний, ти невдаха, в тебе нічого не вийде в житті, ти порожнє місце. Ніколи такі слова дітям казати не можна. Дітей потрібно заохочувати та підвищувати їх віру у себе та у свої сили. Сім. Погрози покинути дитину. Я від тебе відмовлюся, я тебе здам в дитдом, я віддам тебе в іншу сім'ю, я віддам тебе бабушці, я тебе викину на вулицю. Це призведе у дитини до страху бути покинутою. Причому не просто покинутою, а покинутою найдорожчими людьми, своїми батьками.
Пам'ятайте, батьки для дитини – це весь її світ. Нічого дорожчого за батьків у дитини бути не може. Коли такі люди виростають, їм, як правило, дуже важко заводити довірливі стосунки з іншими людьми, тому що вони підсвідомо бояться, що їх покинуть. І останнє восьме – порожні обіцянки. Якщо ти щось зробиш, я тебе відвезу в Діснейленд. Якщо ти вивчиш уроки, я тобі куплю морозиво. Якщо ти мені допоможеш, я тобі велосипед куплю. Якщо давати дітям обіцянки, а потім ці обіцянки не виконувати, дитина відчуває себе зрадженою. Вона втрачає довіру, причому вона втрачає довіру не тільки до вас, але й до цілого світу. Вона потім, навіть коли виростає, вона нікому не хоче довіряти, вона весь час чекає, що її обмануть. І важливо розуміти, що навіть маленькі промахи під час виховання дитини можуть вилитись у великі проблеми для дитини, коли вона виросте. Вона не зможе бути повноцінною особистістю, їй буде важко в цьому світі. Дуже часто батьки не хочуть займатися дітьми, тому що у них є багато інших цікавих справ. Наприклад, випивати, грати на комп'ютері, дивитись телевізор, обсуждати політику і так далі. Їм абсолютно начхати, а потім, коли дитина виростає і не хоче їх бачити, батьки дивуються, кажуть, чому ж так? Батьки дивуються, коли в школі їх викликає директор і каже, у вашої дитини проблеми з вихованням. І знаєте, хто, як правило, у цих батьків винний? Звісно, дитина. Потім дитина за це получає. Це є дуже великою проблемою у нашому вихованні. У нас батьки дуже часто дитині кажуть, щось ми тебе розпустили, пора тебе наказати. Запам'ятайте, дитина ні в чому не може бути винною. Якщо вона десь матюхнулась і вам соромно, не ругайте її за це. Це вона за вами повторила. Це ви вчора матюкались на кухні, вона почула, а завтра розказала. Діти беруть з нас приклад. Вони як губка, вони тільки у себе вбирають усе, що ви їм даєте. Виховуйте своїх дітей так, щоб вам не було потім соромно. Щоб коли ваша дитина виросла, вона захотіла прийти до вас, сильно обійняти і подякувати. Дякую за перегляд. Якщо вам цікава тема виховання дітей або здорових стосунків між людьми в цілому, підписуйтесь на канал, а у коментарях пропонуйте теми для майбутніх роликів.